Друзі, зараз зі мною на полі мої колеги Василь Степанович, головний агроном господарства СФГ «Відродження», та Дмитро Мусійчук, регіональний менеджер компанії BASF у Вінницькій області. Василю Степановичу, ми вже поспілкувалися з Людмилою, агрономом. Вона нам показала детально, чим займається за комп'ютером у xarvio® Field Manager, розповіла, що вся площа господарства заведена, всі культури. Це дійсно так, що ви можете бачити у себе в додатку. Як під час сезону, так в полях вам допомагає Field Manager у телефоні?
Дуже хорошо допомагає. Через те, що коли приїжджаєш на поле, не весь час все в голові тримається. А відкрив свій Field Manager, раз, поле таке, то от ми знаходимося на полі 15. Тут посіяна сорт Реформ, озима пшениця. О, вже написано в мене, я відкрив, вже бачу дата посіву, що ми внесли, коли що внесли. І аналізуєш свою роботу, що ти зробив, що ще треба зробити, на що звернути увагу. Це дуже, дуже, дуже корисна справа. Чекаємо тут хорошого врожаю. Ви знаєте, через фінансовий стан дорогі були азотні добрива, ми захотіли трошки зменшити посів кукурузи і вимушені були пшеницю посіяти по пшениці. І постав питання її захисту. Ну, ми хотіли зекономити через те, що Адексар С Плюс дуже хороший, але дорогий продукт. Але Дмитро Мусійчук нам застеріг від цього і сказав, не економте, бо можете мати проблеми. І ми на перше внесення внесли Рекс Плюс, на друге внесення внесли Адексар С Плюс. Як ви бачите, пшениця виглядає чудово і ми чекаємо хорошого врожаю.
Я Дмитро Мусійчук, всім привіт, менеджер зі збуту у Вінницькій області. Довго вже працюємо з господарством СФГ «Відродження». Вони вибрали чому таку систему захисту на пшеницю, да? Рекс Плюс і Адексар. Чому саме Адексар і чому саме Рекс Плюс? Так як в нас була холодна весна і пшениця була посіяна, як говорив Василь Степанович, 15 вересня, вона була густа, розкущена, гарна і була загроза розвитку борошнистої роси. Рекс Плюс в нормі 1,2 літра вносили, справився зі своєю задачею. Зараз подивимося на пшеничку за рахунок того, що в його складі є фенпропіморф. Це морфолін, який чудово контролює борошнисту росу. Да, можемо спостерігати, якби була борошниста роса, вона вже б нас би полізла доверху і була б навіть на флаговому листку. Ну, знову ж таки, бачимо, йде реутилізація. Це не хвороби, реутилізація, тому що пшеничка працює на дати гарний урожай, да, на насіння, щоб сформувати гарне насіння. А чому саме вибрали Адексар на друге внесення, я порадив, а господарство вже ним працювало декілька років і все одно, хоч він дорогий, але погодилося, тому що всі говорили і всі бачили, що можливий розвиток септоріозу, піренофорозу. І саме це спонукало Степановича, власника господарства, віддати перевагу Адексар Плюс. Тому що він має в своєму складі три діючі речовини, да? Це піракластробін, який На випередження хвороби ми положили, да, він знаходиться в міжклітинниках, спорка прилітає, не може прорости. Да. Епоксиконазол, який чудово контролює септоріоз. І знову ж таки третя діюча речовина – це флуксапіроксат під брендом Ксеміум, да, який і контролює і септорію, і піренофороз. Маємо такий потужний продукт, бачимо, пшениця захищена і знову ж таки, чому саме Адексар на друге внесення? Тому що, як ми всі знаємо, відповідає за налив колоса флаговий і підфлаговий листок. Ми бачимо, вони в нас виглядають ідеально, захищені від хвороб. Пшениця має 75-ту фазу, тут вже провівся захист по колосу. Ось вже майже зернівка сформована, йде налив зерна і очікуємо на гарний урожай даного сорту в даному господарстві. Завдяки програмі Field Manager, да, ми проаналізували, сіли з Степановичем, приїжджав Назар до нас, ми подивилися програму xarvio, бачимо, що можливий розвиток хвороб на пшениці, а знову ж таки попередник озима пшениця була, програма проаналізувала і видала нам, що можливий розвиток септоріозу, піренофорозу, і ми з Василем Степановичем та його директором Євгенієм Дмитровичем прийняли рішення використати на даному полі препарат Адексар Плюс в нормі 800 грам на гектар. Ну і ось бачимо, що зберегли, всі листочки зелені, працюють на колос.
Як бачимо, система захисту господарства високоефективна. Василю Степановичу, будь ласка, чим отак під час сезону, коли все горить в руках, коли багато технологічних процесів, чим найкраще, чим найбільше користуєтеся у додатку, які функції допомагають у моніторингу, у спостереженнях, детальніше?
Ну, дивіться, я приїжджаю на поле, включаю номер поля, воно мені висвітлює, яка фаза. Я провіряю, чи дійсно ця фаза, що нам каже Field Manager, чи ні. Які ризики захворювань і шкідників. Звертаю увагу, на що я маю звернути увагу на полі. Це дуже удобно. І навіть для мене вже агронома з досвідом це велика допомога в роботі. От на сьогодні в нас 75-та фаза. Я дійсно дивлюся 75-та фаза. Це приємно, що xarvio так може підказати удачно. Крім того, Field Manager каже, коли буде дощ, яка сила вітру. Це особливо при хімобработках дуже, щоб спланувати свою роботу, чи буде завтра дощ, чи буде вечором дощ, яка сила вітру, це напрочуд хорошо.
Да, і дійсно є, люди також відмічали, що шкала, яка допомагає визначити оптимальні умови для внесення, субоптимальні умови для внесення, дуже важливо. Також радий, що вам допомагає і прогнозування фази BBCH, тому що коли багато технологічних процесів, там і сівба, і внесення, іноді не встигаєш всього об'їхати. І зручно, коли під рукою є рішення, яке оперативно дає змогу подивитися, що відбувається на полях, поки вас там немає.
Да.
До речі, чи користуєтесь ви оперативним додаванням завдань під час обробок?
Обов'язково, обов'язково. Ми це завдання я, звичайно, даю Так як Люда сидить коло комп'ютера, я даю їй по телефону, а вона вносить це в комп'ютер, і мої завдання бачу всі молодші агрономи. Що там треба зробити, на що звернути увагу. І навіть ми задаємо завдання, яка норма внесення, на якому полі, що, коли там і так далі. Ну, це дуже удобно.
Коротко, по суті, агрономічний помічник, який завжди під рукою 24/7. Бачимо повну ситуацію по полям, знаємо, що на них відбувається, які виконуються завдання, як вегетують культури завдяки моніторингу, картам моніторингу в першу чергу, картам біомаси. І завжди оперативне рішення під рукою у агронома.
Я хотів відмітити, що Field Manager нам дуже допоміг в роботі в цьому році. Хоч ми в перший рік його застосували, але нам сподобався і керівництву, і мені, і моїм підлеглим агрономам. І ми, я думаю, на той рік вже будемо, вже краще його вивчили, вже знаємо краще, обов'язково будемо далі продовжувати цю роботу. Ми не тільки Field Manager, ми фірмою BASF дуже працюємо потужно. На наших полях їх знаходиться демо-арена. Ми задоволені технічним супроводом фірми BASF і менеджерами, які допомагають полі, це Дмитро Мосейчук і Дмитро Бабенко, і менеджером по xarvio® Назаром Шаповалом, який також нам дуже допомагає у питанні оволодіння краще цією програмою.
Дякую Василю Степановичу, що поділилися своїм цінним досвідом використання програми. Ось таке, друзі, вийшло відео про роботу господарства з xarvio® Field Manager та з компанією BASF загалом. До нових зустрічей!